Всім доброго раночку, ми з України. Незважаючи на приморозки, ось така краса у нас. У нас квітне бузок. Почалася, скажімо так, пора бузку. Вона триває. Вишня відцвіла. До речі, дуже багато позав'язувалося. Тут не видно, але я вам покажу, де буде видно. Ось така краса, такий бузочок у нас. Оце і всю цю красу. Гляньте. Ви тільки погляньте на цю красу. О, як класно! Гляньте. Ну, це просто неймовірна краса. Або там, або там. Я думаю, що цей циклон пройде і знову буде гарна погода. Всім гарного дня. Бережіть себе. Хай понеділок вдасться.